I am. Хочу себе представити Мене звати Боян Боричора. А я живу у Швеції 20 років. Перед цим я жив в Нью йорку в Штатах. Там провів все своє доросле життя. Як ор, я сам з Єгославії колишньої, і сьогодні моє життя привело до вас. Отже, це це моя книга, яку я написав на мою PhD дисертацію. І це було дослідження. Да, в Молдові, в Кишиневі. декілька років протягом декількох років я там проводив достиження. Да, це були мої такі часті подорожі між Стокгольмом і Кишиневом. І тому я сьогодні буду говорити про такі загальні терміни пострадянської спадщини Буду говорити з історичного. Історична перспектива, як оброблювати нашу, як наше відношення до минулого і ці всі процеси містобудування дуже вони важливі, і вони можуть бути рушіями багатьох процесів у місті у пострадянському просторі. Отже, які нові практики. Отже, привид Бульвар. Це історична така перспектива, що сталося, коли істо... місто було повністю зруйноване війною. А потім був новий класичний план для міста. Uh, під час війни місто повністю було зруйноване. Uh, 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 і так там відбулися постійні, якби, якби, звичайно, зміни so після війни, також після різних законодавчих. Один із двох основних тренувальних документів це Генеральний містобудівний план, був затверджений в сьомому році. Інший бюджетний план за використання центру міста був відхилений парламентом Молдови дванадцятому році через негативну реакцію громадського те, що бульвар кантеміра проходив би через історичний центр міста. А, як наслідок стату, статус основних містобудівних планів Ниченіва, в юридичної значності, а реалізація проекту бульвару була призумівна на визначений час. Крім того, відсутність політичного консенсу щодо плану бульвару призвела до планування в цьому місці, створивши юридичну порожнечу, де різні учасники змагаються за Відповідні місця ситуація також має наслідки до того, що вважається законом, незаконним і для сприйняття а, людьми законності нових будівельних проєктів, як з точки зору влади, так і з точки зору громадян шинева. Неоднозначно провий статус червоних ліній планувальних документів означає, що різні представлені сторони, групи громадян, активісти, муніципальні планувальники та архітектори, забудовники та політики бронують червоні лінії по різному, та відповідно до власних планів беручи участь у поточній боротьбі щодо значення та призначення червоних ліній у планових документах. Generate general plan to kind of try to get some kind of order planning and kind of also project for the future to see how city can be organized. досліджуючи траєкторію приводу бульвару, дотримуючи червоних ліній із планових документів, я виявляю суперечливі політичні та економічні програми та багато сил, які утворюють сьогодні старі процеси планування. <голові> Якщо так придивитись на цей бульвар, ви бачите, що ці червоні лінії, що там, там де парк, ще досі є, хоча там ніхто нічого не забудував. Тобто цього бульвару так і ніколи не побудували. І там жили різні. Uh, якби громади, міські жителі, Late 90s start of 2000. The general plan is from 2007, which actually represents a legal document, which means that needs to be realized. But some of the some of the civilians, some of the people from the local community, together with some other art groups and um uh, uh historic organizations they they um decided that maybe this is not such a good idea and they did put pressure on politicians and in 2012 the new uh lens of 12 was rejected by the power was robbed the novel plan i caught ne prendly odds yeah От ситуація, що є один офіційний план, генплан, який був затверджений, а через е, декілька років за нього не, не проголосували парламент Модови. Отже, отже, і, ой, і тому, якби є місцеве планування, але ти живеш такий якихось такий, якби не неоднозначності. Хоче наступний слайд. О, наступний слайд. Отже, тут ми говоримо про контекст Кишинева. Кишинев і Молдова, вони на шляху до Європейського Союзу. Є багато людей, думають про майбутнє. Але вони якось так застряли між європейським союзом і рештою, і рештою світу. Молдова, вона якби розташована між двома геополітичними силами. і це не лише зараз ситуація, це якби історична така ситуація. Вони шукають свою ідентичність, це було ця фотографія, зроблена в одному з днів міста. Великий фестиваль. І там багато і ви бачите такі червоні лінії. І там є відбудова. Відбудова Кишинева. Отже, вони думають про минуле. І також говорить про майбутнє, що цей бульвар буде, але так він ніколи не був відбудований. А бач, такими червоними лініями, це там зображено, де мав би проходити болівар. І цей болівар такий якби продовжується як такий привид. Це дуже зелене місто, і Стоково. And this is more Мені нагадує це Стокгольм, там, де ми маємо багато зеленого озеленення також. Отже, наступний слайд. Отже, це те, те, що сталося з містом і з інвестиціями, які прийшли за кордону, І люди, які за кордону інвестували в свою країну, І такий історичний район. Це і такі бетонні будівлі. Ви бачите, ці такі вежі вони побудовані на публічному парку. Ніхто не знає звідки, хто, як вони добули цей дозвіл на будування. Не просто збудували. Це ілюструє це така тенденція. Привласнювати а, місця простори публічного парку історично. Бачите, як які різні умови будівництва система радянських будівель. Небагато коштей, коштів, щоб підтримувати ці будинки. І це міняє вигляд міста. І вони просто будують як можуть без ніяких на мікро, на мікрорівні, без ніякої підтримки фінансової. Остільки І ви бачите, як люди продають речі на, міс... на вулицях, тому що вони не можуть дозволити собі оплат... платити оренду. Тож на кожному рівні, чи на вулиці, чи на високих будівлях, The state of the society and also need for everybody to prosper and survive. So more. And then in that sense, the state also kind of gives up and also is unable to control that. But the only other thing is that the other one is. Наступний. Це 2007 року. Це зображення з документів генплану. Коли останній план сьомого року замінив радянські плани, зображення бульвару на нових документах було переведено з планів дорожнього руху на плани зонування та регулювання землекористування сьогодні, вздовж доріжки бульвару е, кантемира червоними лініями позначено територію для перезонування у місцях, призначення для міської реконструкції. Ці зміни в методі планування мають на меті залучити нові інвестиції в нерухомість а також Врахувати більше невизначеність для планування. Один планувальний документ, генеральний стрільбіння план від цього року, затверджений закон, і Тоді як подальший більш детальший план планування території центрального району Кишеневої дванадцяти років був відхилений парламентом Модови. Червоні лінії е, з цих документів проходять через територію, що є охороненим історичним районом, і є головною причиною цієї вимови. Місто продовжує розвиватися, надзначаючи на блокування на планування. У у му році, під час картографування спишошених громадських місць у Кишеневі, організація міських активістів Оберліг натрапила на нелінійну схему порожніх заселених знесених і занедбаних ділянок, а також нових житлових веж, які прибігли. Детальному дослідженні показали шлях червоних ліній і запланованих документів, що вказують на плани е, бульваром Кантемира. Оці, отже, бачите, бульвар ОС е, бульвар. Це червона лінія, то мав походити це бульвар. В цій дисертації досліджується різні способи написання критичної історії міського планування, починаючи з особливостей міського контексту та зіставлення різноманітних точок зору тих, хто бере участь міського будівництві сьогодні. Я досліджую, ці сили підтримують, е які сили підтримують плани бульвара Кантемира досі активними, та з якою метою також те, як наявність червоних ліній впливає на суспільство та розвиток міста. А, ось це таке спадщина. Спадщина. А що можна сказати нам е, безперевно збережена бульвару протягом десятиліть про те, як змінилася практика міського планування після розпаду Радянського Союзу? А досліджуючи, як різні зацікавлені сторони інтервали е, червону лінію, я обговорюю, як минулі практики планування, політика та ідеології впливають на сьогодення та способи, якими сила. Розповідати історію та формувати спогади змінювати через практики міського планування сьогодні. Водночас я також обговорюю те, як різні практики міського планування сьогодні служать інструментами створення історії, яка відруєнтована на переформування минулого, а не на уявлення майбутнього. О, ви, тут ви бачите лише ці дві частини збудовані, а все решта не збудована. Тому дуже для мене цікаво, а що відбувається тут, в цих сферах? Це ж воно в генплані затверджено. Ви бачите тут ці вежі. Але все решта, що відбувається? І дорога до аеропорту. І це цей документ, згідно якого всі повинні. Отже, коли я говорю про привид, я говорю про ці червоні лінії у цих документах. І коли люди усвідомлюють, коли люди постійно дають питання, щось будуть, будуть будуватися, не будуть будувати і багато акторів з'являються своїми обіцянками, і це якби е, ну, погано для міського населення. Отже, якби це не були метафізичні приводи, як а, такі приводи, які люди створюють в своїй голові, їхніми пам'яттю, уявами, навіть тими документами, які вони володіють. Отже, тут я говорю про як воно впливає на містобудування, і як, і як ця ідея бульвару активізує багато інших uh, будівельних проєктів? бачите, така велика модель це останній план міста перед кінцем Радянського Союзу. background is always this big plane, but still there. And then here here we see the pull over the навіть тут ви щоб дати бачите візія болеварда, що ця візія продовжується. Вибачте, я не чу, що він каже? Це від нормативних документів, вирізка. Ви мене чуєте, так? Ось тут є парк, Зайський парк. І активісти вони, вони почали використовувати цей парк для різних культурних заходів. І вони намагалися зупинити От парк. Отже, Зайнський парк був дуже важливий для дослідження. Вони старалися зберегти парк. Але цікаво, що ці червоні лінії. Навіть якщо тут немає дороги, машини просто їздять по цій дорозі. Такі, якби відповів. Така якась. Е... збіг обставин. Що на. Коли мені Мені фексалітет якби приймає те, що дороги їздять, що машини їздять по неіснуючій дороги. Yes. Yeah. Yeah. Тут ви бачите всіх акторів, які задіяні всі, в цей бульвар. Uh, які задіяні наприклад, uh, муніципалітет муні Кишанів, центральний адміністративний орган, які uh, це місцеві жителі, які були мовчазні і виключені з процесу, були нові мешканці uh, вежі. Uh, Мешканці, які мали договір з забудовником, при різі якому не очікують, що компанія виконає свої зобов'язання з попередніми домовленостями. І я був розробник, місцеві жителі, орбелі, активісти, які хотіли використати для культурних заходів цей парк. Ми сьогодні говорили про управління пам'яттю. Я називаю це управління пам'яті. Я не знаю, як ви говорили. Завтра ми, завтра ми будемо говорити про це. Я напевно закінчу цим останнім слайдом. Тоді скінда Отже, це показує який активізм або різного виду активізму. Наприклад, зупиняти як вони хотіли зупинити рух машин. Вони просто положили простині на дорогі і казали не ніби тим самим зупиняючи дорожній рух машин. Thank you very much. Дуже дякую. На це декілька. Хвилин декілька хвилин на перерву. час 40 шведського часу. Через три хвилини почнемо знову.